п'ятнадцятого травня у День сім'ї велика родина Христинівщини проводжала у зону антитерористичних операцій бійців одного із мотопіхотних батальйонів. Вояки від'їжджали на фронт на автомобілях, які допомогли їм відновити місцеві підприємці та умільці. Три зіли, два Урали ще нещодавно були списані, негодною вважались технікою школи ДОСААФ, що в Умані. Автомобілі були у такому стані, що не змогли б доїхати до фронту, тож було вирішено влаштувати їм повну профілактику. Перебирали двигуни, купували запчастини, лагодили кузов, а завдяки Миколі Плужнику один автомобіль був обшитий залізом, бронею закрили двигун. Тепер на ньому можна буде розташовувати і арт-комплекси. Весь цей час поряд із мобілізованими військовими працювали місцеві жителі, що вже казати про харчування, яке приносили звідусіль. Проводжати бійців вийшли громади сіл Христинівщини, мешканці Сичівки, села, біля якої розташовувалась ремонтна база, прийшли, аби передати ще й продукти харчування, одяг, миючі засоби.
Хліб, це, кажуть, багатство нашої країни, це могутність нашої країни. І я впевнена, коли є отакі бійці, то перемога буде за нами. Бо хто повіяв вітер, той отримає бурю. Сподіваюся, що ви повернетеся всі живі, щоб на вас не було, не було ні одного осколочка, ні рани. Все, щоб ви всі живі. Ми тут зустрілися ще з вами. Прийміть, будь ласка.
Спасибо вам. Спасибо.
Нехай Господь благословить вас на ратні подвиги, дасть вам твердость віри і духу у ваших справах. Ваша, ваша місія робити свою роботу добре, ми ж за вас будемо добре молитися. І нехай Господь допоможе всім нам, і тим, і тому тилу, який тут зібрався, і вам, які на передовій. Хай Господь благословить вас і всі ваші начинання. Христос воскрес!
Воістину
Слава Україні!
героям слава!
Всі хай Бог благословить вас. І всім по, по такому маленькому.
Вчителя, громада вашого села дуже, дуже, дуже добре настроєна для того, щоб Україна була єдина, неділима, і щоб побіда була за вам, за нами і за нашим народом. Ми думаємо, ми не думаємо, а все зробимо для того, щоб держава була єдина, дітки могли радуватись, рости в патріотизмі, такі як вас вчителя, і в дусі В дусі нашої державності, української державності, України нашої. Молодці, хороші у вас вчителя, хороші в нас дітки, хороші в нас люди, батьки, сестри, браття. Ми вам дякуємо за все, дякуємо за допомогу, дякуємо, що ви молитесь за нас, щоб ми здобували тільки перемогу. І ми її здобудемо, перемога буде за нами. Слава Україні!
Ще хотів доповнити слова, ну, якщо не заперечуєте. Я підтримую особисто Василя Володимировича, він мій командир. Благодаря йому я став професіоналістом, ну, скажімо так, на цій війні. До цього нічого не знав. Він мене навчив багато чого. І я вам скажу, якщо будуть такі командири, буде все добре. І якщо нас будуть підтримувати така от дітвора, от дітвора, ці всі, які надихають нас, ви всі. І ми зробимо все, що від нас залежить.
Молюся на колінах, мир дай Боже Україні, щастя дай захисникам, і донькам, і синам.
Боже мій, збережи Україну! Це славесна, прекрасна земля, милосердний, врятуй батьківщину, чорна зграя накрила поля. Українець не встав на коліна, не схилив голови і не впав. Вигук луна по країні, то народ мій за волю повстав.
Я пишаюсь, що я українка, що Дніпро в моїх жилах тече, що в Карпатах тонесенька стежка до безкраїх небес приведе.
Моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого сина, щоб вас колись потішив свій. Ці хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть.
Я син свого народу, душа моя безмежна, і я бажаю бути і стати незалежним.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми
Героям слава! Смерть ворогам!
Далі колона зупинилась біля Малої Севастьянівки. Дітки садочку приготували листи своїм батькам, які сьогодні захищають кордони нашої країни.
Я написав тракторця і домик із прапорцем.
Кому ти малював?
А я папі.
А де твій папа?
А, а я клеїв ось це. Вишиванку.
А що ви бажаєте вашим папам?
Щоб, щоб він був ціл... щоб приїхав цілий. А я це клеїв.
А ти кому хочеш передати?
Татові.
А де твій тато?
На битві.
І що ти бажаєш своєму татові сьогодні?
Щоб він повертався живим.
Чекали на колону і в Христинівці. Заступник командира частини Василь Осіпчук від імені командування вручив грамоти подяки тим, хто щоденно підтримував військових, поки вони перебували тут, на Христинівщині. Тих, хто грошима, технікою, роботою допомагали швидко виконати завдання.
сорок перший батальйон, мотопіхотний батальйон щиро дякує міського голову і громаду Христина, Христинівки і Христинівського району за оказану допомогу, е, техні, е, ремонт техніки, яка буде сьогодні відправлятися в зону АТО. І я думаю, що ця техніка не одне життя спасе і не раз поможе у трудну, трудну минуту проти такого агресора, як Росія і його, його найманці. Я упевнений, що з такими людьми, з такими, з такою щирістю Христинів, міста Христинівське, Христинівського району, підприємців, міського голови, перемога буде за нами, Україна буде єдина і неділима. Нам по-другому нельзя. А ми запевняємо вас і воїни сорок першого мотопіхотного батальйону, що ми все зробимо для того, щоб в нашій, в нашій державі був мир, спокій і все те російський сапог і його найманці були повністю очищені, очищені з нашої землі. Слава Україні!
З перших днів початку військових дій Христинівська група районної ради «Гонтів край», до якої входить депутат районної ради полковник Анатолій Бордун, допомагали робити всі справи.
Сьогодні ми відправляємо на фронт техніку, яка була виписана через Збройні сили, можна сказати, списана п'ятої категорії, але завдяки хорошому хазяїну вона збереглася. Це начальник школи ДОСААФ Шершун Валерій Іванович, він тут присутній. Дякуючи йому, вона п'ятнадцять років відстояла, не їздила, але ми її завели.
Привели в порядок і відправляємо сьогодні на фронт. Вся вона бойова техніка. І дай Боже, щоб вона спасла хоч одне життя. І ми будемо вдячні, що ми щось зробили для армії і для народу. Я дуже вдячний всій громаді Христинівщини, яка приймала участь, допомагали, можна сказати, всі, і аграрії, і підприємці Христинівщини. Дуже багато можна назвати імен. У нас є переселенці в Сичівці, Курніцький Павло з дружиною, з дітьми. Вони живуть в Сичівці. Він з першого дня включився в роботу і майстерував над цими машинами до пізньої ночі і з раннього ранку. Сім'я Білобрових Віктора предоставила своє хазяйство фермерське повністю з майстернями, з усіма станками. Також Косар Олексій, Білобров Сергій, Бевзюк Валерій, Кривошия Юрій, Мороз Володимир, Панський Олексій, Дрозденко Микола, Клапоусь Сергій, Бурлака Володимир, Шевчук Руслан, Сілко Руслан, Ткачук Анатолій, Миронюк Микола, Передрій Олександр, Петренко Лідія, Лісовенко Антон, Плужник Микола, Пономаренко Валерій. Багато ще можна, може когось і не назвав, але приймали участь дуже багато людей. Я вам скажу, воїни, свідки, вони самі теж ремонтували з нами цю техніку. Техніка піде і хай воює.
Робота волонтерських організацій підтримується міською владою. Микола Наконечний особисто сприяє організації у цій роботі і сам зробив свій внесок у справу допомоги воїнам на Сході.
Хочеться в першу чергу подякувати нашим волонтерам, христинівчанам. Вони з перших днів допомагають нашим хлопцям, нашій армії. Хто чим може, хто грошима, хто роботою, хто речами. За це вам велика дяка, низький уклін. І нашим хлопцям хочеться побажати, щоб вони дійсно вернулись живими, неушкодженими. Мирного неба нам всім над головою і перемоги. Слава Україні!
Багато допомагала нашим військовим, що відстоюють Донецький аеропорт, пані Наталя. Сьогодні вона мешкає у Сичівці, тож волонтери допомогли зібрати кошти на придбання будинку для її родини. Проводжати бійців піснями, промовами, танцями та святим благословенням вийшла вся Христинівка.
Складаю до неба свої я долоньки і слізно прошу тебе, Боже, благай, пішли миро щастя для нашого краю. Молюсь я щиро за долю країни, щоб більше не впала вона у руїни, щоб радісно жили усі твої діти, ті, наче квіти кожного літа. Молюся за те, що не було війни, щоб більше не Билися твої сини, даруй же нам нині, Боже єдине, любов, благодать по всій Україні. На нашій Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вірку. На нашій Україні молитва найсвятіша, на нашій Україні ми живемо у саду, у саду калина, на ставку верба, вітер журавлина, радість і журба, сонячна долина, леса помиша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Остання зупинка перед від'їздом у зону АТО біля пам'ятника славетному борцю за волю України Івану Гонті. Христинівщина, сильна та мужня, велика та прекрасний Гонтів край, бажає своїм захисникам повернення живими, неушкодженими. Всім нам перемоги, всім нам миру.